Здорово! Даньків продовжує проходити третій Fallout. Ну що ж, ми продовжуємо цей квест. Бархатний занавіс з місією китайського шпіона. Ми маємо знайти китайського агента. Ну, так як пройшло вже 200 років, думаю, очевидно, що вона або мертва, або гуль. Її сапали і доставили в лагерь воєннопленних. Вот він. О, обережно. Да. На цих болотах повно гулів. Раз. По-друге, системи охорони лагеря ще працюють.
Безопасность
мирного населения.
Да, тут до хера гулів.
Винтовка.
Оружие используется на поражение.
Невозможно
гарантировать безопасность.
Приміщень тут до хрена.
Всем гражданским.
Морг. А. Думаю, очевидно, що вона мертва. Да, тут ще работающий крематорій. Ментати. Якщо б я зайшов спочатку в комнату начальства лагеря, то узнав би, що шпіонка померла, не витримавши допрос по способу якомусь там. Вони класифіціровані як способи А, Б, С. Ну, ви поняли. О, вот вона. Шен Май. Чен А. Да, там ще, до речі, писалося, що заключені могли би втекти через вхід в сточний тунель.
Щось типа прикинутися мертвим або проникнути в морг і втекти. Я, чесно кажучи, раніше в цей тунель навіть не залазив. Да, вибрався далеченько від лагеря. В самому лагері більше нічого особливого. Кілька бараків з різними предметами. Барак кома і комната командування.
Добро пожаловать на борт!
Що ж, відправимося до лодочки. Блін. Тут спригнути ми не можемо. Да, з водою тут як в Облівіоні. Один з плюсів нового Вегаса, кстати, то, що там немає мутної води такої. Ну і ще там є дихательний апарат. Оружейний шкаф. Угу. Оу-оу-оу. Що ж, обшукали тут все. Знаєте, мені завжди в Fallout і в древніх свідках було стрьомно купатися. Ні, ну я, звісно, знаю, що тут монстрів якби нема. Но все одно це такий лавкрафтовський ужас. Говард Лавкрафт, якщо хто не в курсі, боявся води. Оцих всіх глибин. Та, в принципі, вони й зараз. Та, впрочем, не він один. Я тоже... Мене теж глибина пугає.
Ну, блін. Ну, чесно кажучи, не настільки. Ну тут от стрьомно. Оце весь час от думаю, що влізе, що зараз вилізуть щупальця десь. І якийсь зубатий монстр. Хоча, звісно, тут монстрів в воді нема, ну крім болотників, но вони при березі. А от і ця китайська лодочка. Невелика. Ну, розвідувальна лодка. Думаю, очевидно, що вона не має бути колосальною, як лодка з четвертого Fallout. От вона була бойова і напічкана ракетами. Тут лодка герметична досить, і тут ще... Ладно. Раз лодку треба... І з хорошими таким електрикою, раз вона вже 200 років працює. Без перерви. Пити радіоактивну жижу, ну нахер, не буду. Тут невеликий екіпаж явно був. Тільки два ліжка і пункт управління. І силова установка. Тут, походу, навіть оружия не було. Ну, крім особистого оружия екіпажа. Угу. Менше хвилини. Ні, ну, конечно, я чекати на самоуничтожение не збираюсь. Механізм, до речі, якісний. Лодка іщезає повністю. Лишається тільки оця темний слід на дні, де вона була вроде. Ого. Що ж, тепер ми вертаємося в мотель. Да, яке ж красиве місце цей Point Lookout.
А, термінал. Угу. Тепер лишилося получити награду. В бачку можна знайти хроматичні окуляри. Не знаю, який принцип їх роботи, але вони дозволять бачити так в певному спектрі, як типа ультрафіолетове ізлучення. Ну, перш ніж туди відправитися, я ще покажу вам лагерь. Часу у нас повно.
Обнаружен.
З роботами А, ні, не покончено. Я думав, що вдалося справитись зо всім.
Захват цели.
Огонь.
Що ж, ми щезли. Ні, ну проти потрошителя в робота шансів, звісно, не було. Розглянемо далі цей лагерь. О, тут повно залежей природного газа. Ну і грязь, звісно. Потім буде один дуже цікавий квест, де ми узнаємо, яке джерело цього природного газа. Кажу чесно, ви охренієте. Вот адміністрація. Цікаве розміщення прямо над моргом. Картотека. Пачки сигарет можна продати. Ну не дивно, що лагерь не розграбили. Бойові роботи. Турелі. Та й по самих болотах опасно пролізти.
Ну, туалет, тут все понятно. Комплект бойової броні. Доу Джон, подводник. Це мається на увазі китаєць. Хто не в курсі, Джон Доу — це в американських лікарнях, якщо неопознаний труп привозять в морг, то його підписують як Джон Доу. Або Джейн Доу, залежно від статі. Тепер, принаймні, понятно, яка структура екіпажа лодки. Якщо там капітан отравився, то, відповідно, другий, якого вони взяли в плен, це інженер. Ну, там ж на борту казалося, що потрібне підтвердження інженера для самознищення. А ну, поки стелсбойчик працює. Ой-ой-ой-ой. Вступати в бій з ордою гулів і турелями мені зовсім не хочеться. О, одну з них, до речі, знищили. Чому я, чесно кажучи, дуже радий. Не всі бараки доступні.
Дріжджі, да, дріжджів тут до хрена. Зразу видно, що тут актив не самогоноваріння було. Да, тут гази часом вириваються. На болотах, до речі, повно стрьомних звуків. Я, як я казав в минулому відео, сам живу біля болота, і я підтверджую. Можуть бути такі стрьомні звуки. Гази з болот, з дна болота, з-під води вириваються на поверхню. І з таким звуком жутким. От звідки взялися легенди про болотних монстрів. Там такий звук виходить, ніби корова з-під води мукає, таке приглушене мичання. Мо. Скажу прямо, це жуть. Я раз вечором гуляв біля болота. Реально стрьомно. Но тут таких звуків нема. Тут більш спокійні, во, квакають жаби, бульки оцих газів. Робот, походу, останній, хто лишився. Від нього ми смекаємося. Все. Кабінет дознавателя. Угу. Так, це електрошок. Ремні, ядерна батарея, стимулятор, карандаш. Планшет.
Ну, в общем-то, тут все. До речі, гулі і турелі можуть знищити. Тут є ж оці потрошителі, які можуть кидатися чим-то там радіоактивним. І тут ще є болотні гулі. Вони з такою сірою від місцевої грязі шкірою. І вони, як і потрошителі, теж кидаються дрянню. Хоча по живучості вони, на щастя, відповідають... Голова ляльки. Вони, на щастя, відповідають... Оцему. Живучості бродячих гулів, тих, що в рваній броні. Отут, до речі, була записка в минулому відео про розбившийся грузовик, в якому є лампи ніякі. От лампа маяка. На маяк ми ще попадемо, поки що просто візьмемо лампочку. Ну, йти до причала я буду за кадром. От. Ми нарешті доходимо до маєтку Келвертів. Я казав до причала, ну я то відправився за кадром на причал, но збирався показати вам саме маєток. До речі, гарний. Такий архітектура 19 століття. А тепер... А, і тут була така оранжерея. Гарно, до речі. Як я казав, такі особняки виглядають шикарно, навіть якщо вони жутко побиті. О, не то. І цей плющ. Плющ це теж гарно. Такс. Тут пивко, хтось тут ночував. Тепер скористаємося хроматичними окулярами.
Вони дозволяють побачити то, що намальоване фарбою, яку можна побачити тільки в певному спектрі, чи ж як це? Коротше, лінії на вазах можна побачити тільки з окулярами. Код 1, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 4. Відкрився потайний люк. А, знаєте, от в мене подгорає. Потім ми дізнаємося, невеликий спойлер, що Келверти були дуже влиятельною сім'єю потомственних політиків. І раз в них був отакий, раз на території їх помістя був отакий повноцінний, мощний бункер китайської розвідки, значить, хтось з Келвертів сотрудничав з китайцями. Предатель.
Это опасная территория. Пожалуйста, освободите ее ради собственной безопасности. Допуск подтвержден. Следуйте за мной для получения инструкций касательно вашей эвакуации, товарищ.
Да, китайці затарилися місцевим оружием під зав'язку. Тут цілий, блін, арсеналище.
Прошу вас, заходите, агент. Инструкции касательно вашей эвакуации находятся в этом терминале.
Ну і китайського оружия тут дохеріще. Вінчестери, да, вони стріляють пістолетними патронами 10-міліметровими. Ну, нічого дивного. Ізначально вінчестери стріляють револьверними патронами. Чого тільки тут не набереш.
Винтовка Беквотер. Наш трофейчик. План евакуації почитаємо. Вознаграждение отправлене вашому наследнику під виглядом виграшу в лотереї. Угу. От сука. Тільки комуняки способні на таку подлость. Убрать того, хто їм вірно служив. Я при всій моїй ненависті до комуняк, в принципі, той, що їм вірно служив, заслуживає смерті. Но, блін, вот так убрать свого. Альтернативний варіант — це вроді вилізти по трубах до люка і вибратись звідси. Ну, у мене прокачані навики, так що я вибирався по старінці. Я раніше не пробував. Ну що ж, ми покинули це місце. Я в цей люк раніше не заходив, так що мені самому цікаво. Оу. Ну, ясно, вийшли біля узбережжя. Біля маяка до хрена болотників. Ми якраз, до речі, маємо по основному квесту відправитися в особняк Келвертів. Ну, а відправлятися в нього ми будемо вже в наступному відео. Дякую за увагу. Пока!